Вітаю тебе, моя хороша, на сьогоднішньому тренуванні. Сьогодні у нас Total Body. Ми працюємо над всім тілом, силовий тренінг у стилі пілатес. Нам сьогодні знадобиться помічник, софтбол, м'ячик, який буде нам трішечки допомагати і десь ускладнювати <laughs> життя. Тому я пропоную відразу розпочинати. Ми ставимо наш м'ячик між нашими ніжками знизу, між гомілочками, між стопами. Затискаємо його трішки. Таким чином приводимо наш таз в нейтральну позицію і також затискаємо трішечки сіднички на 20-30%. Таз під плечима, плечики відвели назад і вниз, опустили в суглобові сумки, шию поставили в одну точечку з нашим хребтом. Наш животик автоматично стає гладеньким, підтягнутим. Витягуємо маківочку вгору і зробимо в такому положенні вдих в ребра. Відкриваємо ручки. Вдих. Видих через рот. І вдих. Видих. І ще. Вдих. Видих. І ще. Вдих. І видих. Піднімаєш одну ручку вгору. На вдих і на видих. Нахил донизу. Видих. І ще. Видих. Вдих і видих. Не забувай, що в тебе є м'ячик знизу, таз підкручений, в тонусі. Видих. І на іншу сторону вдих. І видих, видихаємо в ребра відкрито. І вдих. Видих. І ще. Вдих. І видих. І ще. Вдих. І видих. Молодчиночка. Робимо повороти шиї. За себе. 5, 4, 3, 2, 1. І вниз, вгору, вниз. Тянемо підборіддя вгору, вниз, вгору, вниз і вгору. Молодчиночка. Малюємо круг.
Нашим носиком попереду. 3, 2, 1. Зберігай при цьому нейтраль тіла завжди, так? Воно таке тонусне на 20%, 30%. Наші ніжки і сіднички в тонусі знаходяться. Не забувай про це. 2 і 1. Є. Молодець. Далі відкриваємо ручку і дивимося на долоньку, так? 1, 2, 3 і 4. І ще. В іншу. 2. Долоньку на себе розвертаємо. 3, 4. Молодець. І плечки. 4, 3, 2, 1. І вперед. 4, 3, 2 і 1. Є. Беремо наш м'ячик, забираємо його звідти, піднімаємо м'ячик наш вгору, тримаємо його вгорі і розпочинаємо працювати нашими ніжками. Тримаємо завжди поставу рівненько, плечі опущені, не стараємося десь там далеко його тягнути. І вдих, і на видих піднімаємо коліно догори. Вгору, вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Завершуємо ніжкою. І один круг назад. 2, 3, 4 і вперед. 1, 2, тримаємо баланс. 3, 4, інша ніжка і 1, 2, 3, 4 і всерединку до себе. 1, 2, 3 і 4. Є. Ставимо ніжки широко, м'яч перед собою на рівні плечей і робимо поворотики разом з ніжкою. 1, 2, 3, повертаємо стопу, 4, тримаємо спинку, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Молодець. Забираємо м'ячик до себе ближче. Зараз наша задача буде його стискати. Таким чином будемо приводити грудний м'яз в нашу роботу і будемо працювати також з красивим декольте. Стискаємо м'ячик і робимо присіди. Поїхали. Стискаємо. 1. Розслабляємо. 2, 3, 4, 5, 6, стиснули. 7, 8, ще 9, 10 і ще 5, 4, 3, стиснули внизу, 2, 1. Молодець. Передаємо м'ячик ззаду себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і ще 9, 10. Змінюю. 1, 2, 3, 4. Тримаю животик, сіднички підкручені 30%. 8, 9 і 10. Є, молодчиночка. Ручки знову перед собою. І робимо випади, додаючи посередині пліє стиском м'ячику. Яким чином? Робимо поворот прямо, стиснули, встали. Поворот до себе, стиснули, встали. Поворот прямо до себе, стиснули, встали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, вниз. 3, 4. 1, 2, 3, 4. І 1, 2, стиснули вниз. 3, 4. І 1, 2, 3, 4. І 1, 2, 3, 4. Передаємо ще 1, Два. І сідаємо нижче. 3, 4 і 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо. 1, 2, сидимо. 3, 4 і 5. Нижче. 6, 7, 8 і 9, 10. Молодець. Розігрілися ми дуже круто. Опускаємося, точніше, опускаємо наш м'ячик на підлогу. І наша зараз задача з тобою стати двома ніжками, саме п'яточками на м'ячик. Можеш притримуватися біля стіночки, біля якоїсь опори. Стаєш двома акуратненько, обережно на м'ячик п'яточками. Носочки на півпальчики і пальці в тебе стоять на поверхні. Перевір, що ти тримаєш достатньо, достатньо добре свій баланс. Прибираєш ручку зі стіночки, тримаючи баланс, присідаєш трішечки, опускаєшся так, згинаєш коліна, таз автоматично трішечки назад відштовхується, вже відчувається таке натяжіння, корпус подається вперед, ребра посаджені в карманчики. <laughs> Стараємося втримувати баланс. Ручки догори, нахил ще більше. 1, вгору, повільно. 2. Таз витягуємо. 3 назад. Ручки вперед. 4. Зосереджуємося. 5. Пальчики як працюють на ногах. І 6. Я теж маю зосереджуватися. 7. 8. 9. Таз приводь під плечики майже, а назад виштовхуй. 10. Ще робимо 5. 4. Вдих. Видих. 3. 2. І 1.
Молодець. Тут відчувались і ніжки, і сіднички, і трусились пальчики ніг, і спинка витягалась, і животик приводив. Працювало все. Лишаємо м'ячик на низу. Стаємо зараз лише однією ніжкою, так, п'яточкою на наш м'ячик. Твій м'ячик має бути м'ягенький, щоб тобі було зручно ставати, окей? Не потрібно його надувати дуже сильно. Стаємо п'яточкою, можемо триматися тут за опору, тому що в нас буде лише одна точка, на якій ми будемо тримати баланс, це одна стопа. Тому можемо взяти ще другу точку, яка буде нам допомагати. І ніжечку вирівнюємо ззаду, так, видовжуємо її, лінію хребта видовжуємо і розпочинаємо працювати назад відведення ноги. І 1, 2, 3, 4, ще 5, 6, 7, відчувай сідничку, 8, ще 9, 10, 5, 4, 3, 2, носочок від себе, 1. Молодчиночка. Змінюємо сторону, змінюємо ніжку, стаємо п'яточкою, обережненько і готуємося робити вправу на наступну ніжку. Відводимо її назад, торкаємось носочком і відведення вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і ще 5, 4, 3, 2, 1. Молодчиночка. І опускаємося зараз уже ми до нашого м'ячика на низ. Ставимо м'ячик між колінами. Робимо 4 точечки опори на наш прекрасний килимочок. <laughs> Наша задача зараз з тобою відривати наш м'ячик, наші коліна від підлоги, ось таким чином відірвати і стиснути його у повітрі 3 разочки. У нас тут класно буде пропрацьовуватися прес, прямі м'язи живота і також будуть пропрацьовуватися внутрішні м'язи нашої ніжки. Поїхали.
Коліна під бедрами, долоні під плечима. Поїхали. 3, 2, 1, підйом. І встиск. 1, 2, 3. Опустила. Ще. Вгору. 1, 2, 3. Опустила. Ще. Вгору. 1, 2, 3. І вгору. 1, 2, 3. Опустила. Вгору. І 1, 2, 3. Опустили. Ще вгору. 1, 2, 3. Це наше 5. І вгору. 1, 2, 3. Наше 6. І 1, 2, 3. Наше 7. Працюємо і вгору. 1, 2, 3. Наше 8. І вгору. 1, 2, 3. Наше 9. І вгору. 1, 2, 3. Наше 10. Ще два разочки. 1, 2, 3. І ще. 1, 2, 3. Вниз. І зараз затримали, вгору підняли, затиснули м'яч і зафіксувалися. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодець. Це було вже нам гаряче, правда? Що ж, далі продовжуємо. Беремо м'ячик в руку, лягаємо на килимочок, на животик. Отак от. І стопи можемо або розслабити, повністю натягнути, або поставити в упор. Давай з тобою натягнемо носочки від себе. І лягаємо. М'ячик беремо в одну ручку. І наша задача з тобою передавати м'ячик ззаду в іншу руку і виводити наперед. Тут потрібно тримати гарну поставу, гарну спинку, так, не поставу, а саме тримати прямими м'язи спинки наш весь корпус в такому положенні на горі. Маківочку витягуємо, ніжки також, да, працюють, витягуються вперед, вони такі в тонусні, вони неначе нас розтягує маківка в одну сторону, а ніжки в іншу сторону. Витягуємо все тіло. Працюємо. Поїхали. Маківочку витягнули, підняли корпус, спинку привели в напруження, витягнули м'ячик і поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тримаємо спинку. 9 і 10. Молодець. Відпочиваємо. Дихаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І розпочинаємо з іншої ручки. Натягнули ніжки, стопи від себе, сильні-сильні, ручку перед собою. І поїхали. Передаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодчиночка. Є. Розтягнулися. Положили м'ячик в стороночку, поклали долоньки під чоло і відпочили. Відпочила спинка, відпочили ручки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Є. Виходимо на 4 точечки опори, беремо наш прекрасний м'ячик і зараз підемо трішечки на розслаблення і на витягнення, на гнучкість. Беремо м'ячик в одну ручку, стаємо 4 точки опори, прокатуємо м'ячик всерединку, так, ось туди, катаємо, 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 катаємо і повертаємо назад. Стараємось не лишати м'ячик, так, типу, отак от пальчиками переводити, так, його, а старатися саме покласти ручку вагою і прокотити, неначе так, на м'ячику, ось отаким от чином. Окей, спробуємо. Давай. Поїхали. І поклали. 1. І 2. Наче дотягуємо кудись. 3. І 4. Клади, клади нижню ручку на м'ячик. 5.
І 6. І 7. І 8. Затримайся. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І викатаємо м'ячик. Змінюємо сторону, ставимо 4 точечки опори і надавили, натиснули, дали вагу і поїхали. І 1, і 2, і 3, і 4. Тягнемось, натискаємо на м'ячик. 5 і 6 і 7 і 8. Затримуємось. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодець. Повертаємося на спинку, лягаємо. М'ячик нам також зараз буде потрібен. Робимо позицію зігнутих колін. Ставимо м'ячик між колінами. Ручки піднімаємо догори, поясничку притискаємо, ребра садимо в карманчики і на вдих, на видих робимо м'ячик, забираємо і підіймаємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих, вдих, ще два, один. І затиснули м'ячик, поставили ніжки на носочки і розпочинаємо стискати. 8 колінами, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ставимо п'яточки і продовжуємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ніжки на п'яточки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодчиночка. Розслабляй, забирай м'ячик. Витягуй ніжки, видовжуй, розслабляй. М'ячик став в сторону від себе. І витягуй ручки. Ти така молодець, ти круто <laughs> попрацювала сьогодні з силою свого тіла. І під'єднуй ножки, підставляй до себе. Бери одне коліно до себе, притискай. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відкрий колінце на сторону, поклади його. Старайся покласти відкрити ніжки. 2, 1. І іншу притисни. 8, 7, 6, 5. Відчуй легке натяжіння. 3, 2, 1. І відкрий її в сторону. Старатися бути на двох сідничках, лежати. Так, 3, 2, 1. І зводимо. Супер. Вирівнюємо ніжки, ручки догори. І на видих, з вдихом, і на видих підіймаємося наперед. Супер. Ще сідаємо на сідничні бугорочки. Вирівнюємо ніжечки. З вдихом на видих потягнулися вперед. Зафіксували положення. Можемо взяти ось так от зверху за наші стопи і натягнути стопи на себе. Постаратися поставити лопаточки в суглобові сумочки вниз опустили. 3, 2, 1. І розслабилися. Ніжечки можеш зігнути і в даній позиції розслабити шию, ручки поставити за голову в замочок і опуститися вниз, вгору і вниз, вгору і ще вниз, і вгору, і донизу, вгору. І постав, розкрутися в одну сторону, ручку за коліно. 4, 3, 2, 1. І так само в іншу. І 4, 3, 2, 1. Зроби ще вдих. Видих, округли спиночку. І ще разочок вдих. І видих.
Супер! Це було наше таке невеличке, але дуже продуктивне силове тренування з софтболом. <laughs> Обожнюю м'ячик, я думаю, він тобі також полюбився. Невеличкий предмет, але робить дива, якщо його правильно використовувати для побудови свого тренування, побудови свого красивого тіла. Тож я дякую тобі за тренування, і ми з тобою побачимося вже на наступних моїх тренуваннях.